Слава Ісусу Христу, браті і сестри! Вас вітає Вісті з ланів, найтолерантніший, найкращий, найчистіший і взагалі найліпший канал в Україні. Як ви, можливо, знаєте або не знаєте, нещодавно в Мошнах відбувся перехід церкви, довгоочікуваний, з рейдерського утримування, яке не мало жодних законних підстав, до державної власності. Держава ж, зі свого боку, підтримуючи курс, передала цю церкву до парафіян ПЦУ. На місці так от якось сталося, опинилися люди, які, на щастя, це все зафільмували, зняли і дали нам нарешті правдиву, об'єктивну та істинну оцінку подій в Мошнах. Тому що місцеві мешканці, невеличка їх частка, але дуже голосна, перебували під впливом московської пропаганди, яка поширювалася там головою Мошнівського ОТГ Богданом Шкарбутою. На відеоматеріалах, що будуть продемонстровані далі, ви зможете познайомитися з цим неймовірно цікавим та дуже обдарованим персонажем, а також з підтримуючим його електоратом.
Що сюди?
Ваше ставлення до Володимира Путіна, давайте.
Нормальне.
Ось можемо бачити небогослужебные песнопения. Издательский совет Русской Православной Церкви.
Прямо зараз ми знаходимося в селі Мошни Черкаської області, де щойно відбувся перехід церкви з УПЦ МП до ПЦУ.
Благословение Святейшего Патриарха Московского и всея Руси Алексия II. Друге. Богослужебное указание на 2012 год. Издательство Московской Патриархии Русской Православной Церкви, Москва, 2011 год. Третье. Благослови, душе моя, Господа. Крутицкое патриаршее подворье. Москва, 1995 год. Тут все можна побачити, як наші українські християни Української православної церкви читають, співають, звідки вони читають, по благословенню кого вони читають, Алексія II нашого.
Уточнення. Історична, тобто пам'ятка архітектури — це сама церква. А це вже оце два приміщення. Це от пан отець Андрій, який помер, попередній настоятель, він оце збудував дві хати такі. То оце трапезна, де внизу, да.
Так.
А друга була зимова церква, коли церква ще не отоплювалася. Зараз церква отоплюється і, напевне, ту зимову церкву треба піти подивитися, що там зараз не використовують.
Добре.
Але ж, Боже, ви оце все знімайте, хлопці, гляньте. Ой, божечко ж ти мій, а вони на Ауді їздять, а той електромобіль собі купив, сонячні батареї, три машини в дворі. Ой-ой-ой, і вірять в Бога. Це позорище.
Да. Ось можемо подивитися, як тут відноситься до історичних пам'яток. Ось тут лежать у нас горіхи. Тут можемо пройти трохи далі. У нас тут лежать ікони, теж митрополити Української православної церкви, яких було засуджено Службою безпеки України, також їхні сім'ї. І в цих приміщеннях знаходяться ікони, хрести, культурні пам'ятки, можливо, тих, яких ми вже не зможемо відновити. Ось. Які потрібно вже реставрувати, займатися цим дуже довго. Буквально приміщення, в якому це все знаходиться, просто активно гниє. Ось ми можемо побачити на фасад цього будинку, він просто згниє через рік, два. Але, на щастя, тепер вона знаходиться під Православною церквою України. І я думаю, цим займуться правильно. Знайшли таку цікаву картину Онісія Російської православної церкви.
Катя, в тебе повага є до людей померлих? Закрий рота! Рот закрий! Ще больна людина на всю голову. Бачите? Ви бачите, що вона робить?
Наразі ви можете бачити звичайну реакцію прихожан так званої УПЦ, яка насправді є просто філіалом ФСБ, на молитву за Україну, яку виголошує місцева мешканка, пані Катерина. Вона ж так само провела активістів та небайдужих мешканців Мошнів до каплички, де зберігалося церковне приладдя, ікони, що фактично загнивали, та інші сліди діяльності Московського патріархату. Така реакція доводить, що ці люди перебувають не просто в омані, не просто в полоні пропаганди, а що вони є тотально засліпленими. І ліпше їх пожаліти і допомогти їм вирвати з цього засліплення, аніж їх ненавидіти.
Проплатили.
А що тут відбувається?
Захоплюють церкву.
Українська православна церква заборонена, нормально.
А православна церква України?
Ти хоч знаєш, що це за церква, що ти розказуєш? Ти хоч знаєш?
Ваше ставлення до Володимира Путіна, давайте.
Нормальне. Ти вообще свистюк тут.
Ви хоч були раз на службі, цю людину добру.
Тебе ще тут і близько не було, що це за церква. І ти воно приєчко получиш.
Добрий день, будь ласка, можна поліцію? Захват церкви село Мошни.
Це ж ваш батько таке Це ваш батько погрожує палити автівки, правильно?
Зайшли, зламали.
Це ваш батько тероризує населення. А я то думаю. Почекайте, а підпалювати машини це православно? Скажіть мені, будь ласка. Анастасія, як ви ставитесь до того, що ваш батько тероризує місцеву громаду?
Не балакай.
Як ви ставитесь до того, що ваш чоловік пише людям
Місцева громада, нікого він не тероризує.
спалюванням майна, фізичною розправою?
Нікого він не тероризує. Ми всі місцеві.
Мені особисто. Найняла? Мене найняв Бог, вибачте. Пані Шкарбута, вибачте. Те, що ви старша людина, не дає вам дозволу на Скажіть, звідки вашого чоловіка мільйон гривень на рік?
Те, що вона найняла вас і заплатила.
Звідки вашого чоловіка зареєстрованих?
Це нема цих хворіє онкології, та ти їх бачиш.
Я питаю.
Ти брехуха! Ти брехуха!
Він шукає гроші, їде лікувати.
Я питаю, так у нього мільйон оподаткувань на рік.
Бачиш той мільйон.
Так у нього в декларації За 24 рік, в декларації.
Українці, а ну познімайте хоч маски. Хоч маски познімайте, українці.
Може ви якісь татари чи...
Знайдіть мені декларацію.
Пожалуйста.
Знайдіть, знайдіть.
Я вже визвала поліцію. Я вже визвала поліцію.
Паузівської громади.
Чого?
Зараз відбувається українська
Після поранення
Маску.
Зніми маску. Ви з поліцією говорите. Зніміть маску, скажіть, хай зніме маску.
Я зараз вас вийду сюди переберу.
Випусти його. У нас випусти.
У нас нема ключів.
Зніміть маску.
У нас нема ключів.
Що вони людей вони
Катерини.
Бачите, навіть жінка місцевого голови Богдана Шкарбути
Ваш батько вийшов.
Скотина. Ви розумієте?
Його випустили.
Молоді хлопці.
Ваш батько вийшов.
Де ці 25 плюс?
От розумієте, наскільки все жахливо під владою Московського патріархату, що навіть власна дружина місцевого голови пана Шкарбути каже, що її чоловік скотина і рекетир. Ну, я не знаю, як це можна пояснити.
Що сюди?
Ваше ставлення до Володимира Путіна, давайте.
Нормальне.
Скажіть лучше, хто ви такі?
Я не знаю, як
Чому у нього маска надіта на цьому? Може, ти росіянин? Може, ти росіянин по-українську? Я не бачу. Маску зніми, скажи, що маску зніми, скажи, що ти українець.
Як ви можете бачити Так я боюсь.
А чого ви мене без дозволу знімаєте?
Маску зніми.
Я за своє життя боюсь, пане.
Росіянин боїться, да.
Я за своє життя боюсь.
Українці не бояться.
Охрана, що за життя не треба боятися.
Так, дивіться, яка ситуація.
Чого ж ти маску надів?
Навіть дружина Богдана Шкарбути.
Та що ти мелиш?
Я українець. Якщо ти росіянин.
Чистокровний.
Що
У мене питання, а умільці кріпаки вони що, їх робили? Мало того, це що, перші?
Священні люди, які моляться Богу, вони такого не роблять, повірте мені, повірте мені. Прийшли б вони і взяли б, ну як, помолилися лучше Богу в храмі. Чого людей бить, чого людей вигонить і чого той. Я вам кажу, ось, о, дивіться, Бог все одно пізно рано накаже. Так не може бути безнаказано. Ми люди всі смертні, і ми всі молимося за Україну, за все. І наші діти воюють, і наші батьки воюють, і всі воюють.
А чого ж ти не йдеш на війну?
Служба завершена, храм переходить у власність Православної церкви України згідно з постановою Верховного суду.
А він був власністю?
Він не був по факту нічиєю власністю. Тут як би вони його орендували, але вже було рішення Верховного суду, що він має перейти в державну власність. Він не був нічиєю, а держава, відповідно, вже передала до Православної церкви України.
То зараз відбувається
Вирішальний бій між добром і злом, брехнею і правдою. Нарешті країна брехні починає себе бачити і переходить оцей процес от в таких от ситуаціях. Тому що це все ми жили на брехні, може 300 років, може 30 останніх років. І зараз треба прояснити людям, а люди не хочуть. Люди не хочуть бачити правду. Коли ти говориш там чи про Онуфрія, вони не чують тебе.
Товариш митрополит, ну ви сказали, що ви нормально ставитесь до Путіна.
Яке тобі діло? Онуфрій, поняв?
Онуфрій.
Все!
Все, прихильники митрополита Онуфрія нормально ставляться до Путіна.
Вони не чують, вони вперті. Це розплата за глупість, за дурість і за брехню. Тому от такі процеси йдуть.
Амінь.
Тепер варто підсумувати. Оскільки після того, як прихожани та активісти полишили цю церкву, там відбулося ще багато достатньо цікавих подій. Пан Шкарбута, що був звинувачений у корупції, рекетирстві, зоофілії та роботі на ФСБ, застосувавши свої корупційні зв'язки і так звані подарунки у вигляді золотих годинників, пляшок дорогого алкоголю та, можливо, конвертів із невідомими нам листами, підтягнув місцеве відділення СБУ для того, аби здійснити тиск на митрополита ПЦУ Іоанна. Через що отця Василя, якого ви можете бачити на цих відео, людину порядну, чесну, капелана, що допомагає нашим військовослужбовцям прямо зараз на лінії зіткнення, було відсторонено від служіння. Однією з головних причин, наскільки нам стало відомо, у приватній розмові, митрополит Іоанн назвав зв'язки із терористичною організацією «Братство». Я нагадаю вам, що лише одна держава в світі визнає «Братство» терористичною організацією. І за дивним збігом обставин саме ця держава зараз обстрілює українські міста, вбиває наших жінок, дітей та щодня намагається нищити український народ. Відповідно, пан Шкарбута не просто просуває наративи, він прямо зараз змушує жити Мошнівську ОТГ, а також, можливо, і всю Черкаську область, за законами Російської Федерації. Тому що очевидно, що митрополит Іоанн навряд чи передивлявся лист екстремістів в Росіюшки, а орієнтувався на отриману ним інформацію. Так от, пан Шкарбута після відсторонення отця Василя із лояльними до нього силовиками вдерся до храму, змінив там замки І фактично унеможливив будь-які богослужіння, що могли проводитися в тій церкві. Можливо, ви читали деякі помийки, що не дуже сильно то й приховують те, кому вони служать і на кого працюють, які б стверджували, що в Мошнах немає людей, що підтримували Православну церкву України, що на літургії Православної церкви України ніхто не прийшов. Ну так, а як люди могли б прийти на ці літургії, якщо церкву фактично закрили на замок? Якщо церкву через власну злість, гординю та роботу на ворога зробили неможливою для богослужінь. Її фактично закрили, і тепер там не проводяться не те, що богослужіння УПЦ ФСБ, там не проводиться жодних богослужінь. Московія через своїх агентів в Україні чітко дає нам зрозуміти: або ви будете ходити до Федеральної церкви безопасності, або ви не будете ходити до жодної церкви.